Середньопізній сорт Конект. Скошування не проводилося, бадилля зелена, навіть ось викопалося, за бадиллям картоплі не видно. Але картоплі тут чимало, сорт доволі урожайний. Картопля ховається за бадиллячком. Зазвичай на цьому сорті потрібно скошувати бадилля, але зробили підкоп, подивилися, що бадилля саме здорове, картопля не пошкоджена, тому не робили лишню роботу. Сама картопля тримається кущів, тому коли викопувалася, трималася, тримається кущів. Які великі картоплини. Зараз <clears throat> подивимося, яка вона всередині. Кущ. Можемо бачити кущ, грубо кажучи, три здорових картоплини, грам по триста — триста п'ятдесят. Дві меншеньких, ну, посадкових. Можливо, ще ось ця від неї відвалилася. Далі тут ось порізана є. Зараз ми її по-новому зріз, це як копалкою копалося. Вона глибоко, до речі, залягає, набагато глибше, ніж інші сорти. І тому пошкоджується самою копалкою. Величезна картоплина.
Так по-новому зріз, щоб не псувати здорову. Ось так. Ніжно такий кремовий колір або світло-жовтий. Ну, в залежності від типу ґрунтів. На, на піску буде більш жовтіший таке, жовтіше забарвлення. Ось вони всі тримаються куща. Ось. Зараз покажу. Раз. Всі відриваються. А ось була посаджена ось такого розміру. Це стара картоплина. Так, і ще на піску найчастіше пошкоджується сухою гнилкою від столонної частини. Зараз, якщо знайду таку картоплину, ну в цьому році немає такого пошкодження. Якщо знайду щось подібне, покажу у відео. Але сорт доволі хороший і перспективний. Можна вирощувати. І на чорноземі це відбувається від столонної частини. Зараз трошки так зріжу. Ось бачите, як це виходить. От має отакі пошкодження. Кільцеві такі. Ось можна побачити розміри самої картоплі. Картопля крупна, від трьохсот до чотирьохсот грам. Є екземпляри і більше, є і менше. Ну, в середньому на тверду п'ятірочку клубні. Ось тримається так. Є і такі баламбесики. Клубні цього сорту доволі глибоко залягають у гребеня, начебто глибше глибини посадки. Тому потрібно копалку налаштовувати так, щоб вона підгрібала трохи більше землі. Ну, на цьому сказується якість копки. Більше землі викидається і важче копати. Якщо не менше заглибити, то, звісно, картоплю буде різати. Зберігається, зберігається сорт дуже добре, при умові того, якщо не пошкоджений сухою гниллю.